Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми живемо тут на, на землі. Хтось двадцять, хтось тридцять, хтось п'ятдесят років, може хтось п'ятсот навіть років. Ми живемо. І життя проходить. Життя – це така штука, що її не можна, така річ, і не можна не до банку здати, не позичити, не, не можна з неї не законсервувати. Життя ти завжди вживаєш. Час, який ти маєш від Бога, ти завжди вживаєш. І тому завжди для нас є питання, як це я вживаю цей час свого життя? А я десь його вживаю. Погляньмо на сьогоднішній день. До теперішньої миті ми десь вживали ці години, десь будемо вживати. Коли ми говоримо про людей праведних, святих, це ті, які вживали вірно своє життя. Бог ставив їх певне місце, як поставив кожного з нас, тебе і мене, якесь певне місце, і кожен з нас це своє життя має, мав би вжити. Кожен з нас має якийсь відмірений час свого життя. І щось в тому житті мав би знову ж зробити. Нам завжди здається, що десь в якихось обставинах, а ще більше, щоб я мав якісь таланти чи спосібності, чи якесь розуміння, чи досвід, я міг би щось особливо зробити. Бог знає, де Він нас поставив, і Бог знає, які Він таланти нам дав. Бог навіть знає наші мінуси, слабості. І остаточно, коли це Бог дав нам зовнішнє і наше внутрішнє, як наша особа, Він дав найкраще, що для нас є потрібно. Але для нас важливо вживати це своє життя, бо воно проходить швидко. Коли ми побачимо, чим довше ми живемо на цій землі, тим ми більше бачимо, як це життя надто швидко проходить. Тому вживаємо це своє життя найкраще. Цінуємо кожну мить свого життя. І пробуємо щось найкраще зробити, то, що мені Бог дав. Ідеальних обставин не було і не буде. Ідеальні обставини є.